Від сьогодні ми розпочинаємо опалювальний сезон в місті Одеса. Нагадую нашим споживачам, що початок опалювального сезону – це завжди складний технологічний процес, він буде тривати від тижня до 10 днів. В першу чергу, відповідно до розпорядження Одеського міського голови, підключаються заклади освіти, це школи, які працюють очно, дитячі садочки та заклади охорони здоров'я, наші лікарні. Після цього ми розпочнемо спільно з ЖКСами та керуючими компаніями підключення житлових будинків. Від сьогодні вже буде запущений ряд наших малих котелень. Також протягом тижня будуть ввімкнені всі наші 153 котельні. Від сьогодні, що стосується технологічного процесу, ми розпочали циркуляцію води, ведемо обмін і десь за 2-3 дні розпочнемо подачу саме гарячої води до житлових будинків. Звісно, війна вплинула, вона вплинула на кожного мешканця нашої країни. І тут я насамперед хочу подякувати співробітникам нашого комунального підприємства «Теплопостачання міста Одеси» за те, що саме на початку війни, під час такого хаосу, який відбувався, так, вони, незважаючи на повітряні тривоги, вони виходили на роботу, робили свою справу, і ми закінчили той опалювальний сезон вчасно та без перешкод. Готуватись до опалювального сезону в умовах війни, звісно, було складно. Це було найбільші складності виникали з логістикою, відсутність палива, ті перебої, які були, стрімкий ріст цін на все, починаючи від того ж палива, закінчуючи металом, тому що, ви ж знаєте, припинив свою роботу найбільший виробник металу, наш завод «Азовсталь», який знаходився в Маріуполі. Також там був другий металургічний комбінат Ілліча. Вони наразі не працюють. Тому, звісно, поки попит був стабілізований на внутрішньому ринку, ціни росли, і також було складно отримати ту чи іншу продукцію. Всі угоди довелось коригувати з урахуванням умов військового часу, тому що виконати поставку того чи іншого обладнання чи необхідних матеріалів вчасно було надскладно. Розроблена схема дій під час повітряної тривоги. Ця схема затверджена наказом по підприємству. Я не буду наразі вдаватись в деталі цієї схеми, але інструктаж проведений, є наказ відповідний. Також були проведені об'єктові навчання з Нашим підприємством Одеська ТЕЦ, яке виробляє теплову енергію для центральної частини міста, там ми працюємо синхронно. Також до цих навчань підключались і ДТЕК Одеські електромережі. Ну, тобто всі енергетики неодноразово під час підготовки проводились такі підготовчі штаби, засідання як на базі Одеської міської ради, так і військова адміністрація. Тому тут, ну, з цим, сподіваюсь, ми впораємося. Звісно, мені здається, що неможливо передбачити всі загрози, але те, що від нас залежить, ми врахували і підготувались до старту, до цієї зими, яка буде беззаперечно надважкою. Що стосується заміни мереж в місті Одесі, було замінено майже 10 кілометрів теплової мережі. Були виконані всі підготовчі регламентні роботи, як на наших котельнях, на джерелах генерації теплової енергії, так і на магістральних наших теплових мережах та розподільчих також. Ситуація з боргами надважка. Ми розуміємо ті економічні і соціальні складності, з якими стикнулася не тільки Одеса, вся країна. Багато людей залишилось без роботи і дійсно сплата комунальних платежів, вона сьогодні дається складно. Також, користуючись нагодою та дякуючи вашому питанню, хочу звернутися до наших боржників з нагадуванням, що необхідно все ж таки сплачувати за отримані комунальні послуги, тому що до тієї ситуації, до кризової ситуації в економіці та під час військового стану ми не можемо допустити ще й комунальний колапс. А в разі неплатежів він так чи інакше може статись, тому що підприємства, вони не зупиняються ні на годину. І це стосується не тільки нашого підприємства, це всього енергетичного сектору та комунального. Щоденно наші співробітники оказують ті чи інші послуги комунального характеру. Тому ще раз підкреслюю, що ті, хто з тих чи інших соціальних там чи економічних причин не може сплатити повністю борги, ви можете звернутися до нашого підприємства та укласти договір реструктуризації для того, щоб частково сплачувати накопичені борги минулих періодів. Також ви можете звернутися до міських центрів соцзахисту за районами чи на Косівську 2Д, де, якщо ви підпадаєте під категорію отримувачів тих чи інших соціальних гарантій, також можете написати заяву і отримати необхідну суму на покриття, часткове покриття заборгованості за спожиті комунальні послуги. Ну а до всіх інших нагадую, що необхідно, якщо у вас є квартирні прилади обліку, також загальнобудинкові, вчасно передавайте показники до нашого підприємства.
для того, щоб на перше число кожного місяця ми змогли своєчасно виставити рахунки і спрямувати їх споживачам. Ну і не накопичувати борги за спожите тепло, тому що на нашому підприємстві також працюють співробітники, які, ще раз підкреслюю, незважаючи на повітряні тривоги, на ракетні загрози, на всі наявні сьогодні загрози, кожен день виходять на роботу та виконують її сумлінно. Нагадую, що на початку року Одеська міська рада погодила виділення коштів на закупівлю теплових лічильників для багатоквартирних будинків, які станом на дату прийняття відповідного рішення були не обладнані такими приладами. Підприємство уклало дві угоди на постачання приладів обліку теплової енергії. Однак розпочати своєчасну програму щодо встановлення було надважко, і це повертаючись до питання, як війна вплинула. От ми очікували, оскільки це імпортне обладнання, яке імпортується, його не виробляють в Україні. А один з виробників – це данська компанія, інша – це австрійська компанія. Ми, відповідно, розмістили свої заявки заздалегідь, але постачання теплових лічильників розпочалось тільки в серпні цього року. Ми встановили на сьогодні більше 300 лічильників в багатоквартирних будинках і продовжуємо цю роботу, і будемо її продовжувати, незважаючи на старт опалювального сезону, аби ми робимо все, що від нас залежить, даби пришвидшити це. Але ми отримали ще не всю партію лічильників в повному обсязі, тому поставки йдуть частинами, те, що ми отримуємо, одразу встановлюємо.